Доброго дня, десятикласники! Сьогодні ми розглянемо тему «Роль Івана Франка в розвитку драматургії театру. П'єса «Украдене щастя». З вами працюватиму я, Валентина Пантелеймончук, вчитель української мови і літератури Вересівського ліцею Житомирської міської ради. На цьому уроці ви ознайомитеся з історією створення, темою, проблематикою, жанром п'єси «Украдене щастя», усвідомите драматизм долі героїв, розвинете навички аналізу драматичного твору, поміркуєте над тим, чи може людина творити своє щастя всупереч тим умовам, у яких живе. Іван Франко належав до тих небагатьох письменників, які створили видатні твори найрізноманітніших жанрів. Його зацікавлення драматургією і театром проявилося в театральних рецензіях, критичних статтях, перекладах драм і в оригінальних драматичних творах. Драма почала цікавити Франка незвичайно рано. Вже гімназистом він, виконуючи завдання викладачів, створив перші п'єси польською та німецькою мовами. У восьмому класі під впливом свого вчителя Верхратського, відомого філолога і поета, починає цікавитися історією Русі і слов'янських народів. Як плід цього зацікавлення з'явилася драма в трьох актах «Три князі на один престол». Ця драма зберігається в рукописному відділі бібліотеки Академії наук у Львові. Навчаючись у Львівському університеті, Іван Франко не полишає практикуватися у перекладі та написанні п'єс. Пізніше Франко у своїх оригінальних п'єсах надовго зупиняється на сільській тематиці. Цій темі була присвячена п'єса «Рябина», написана в 1892 році, та краща його п'єса «Украдене щастя». Далі комедія «Учитель» і драматична картина «Будка номер 27». Найсильнішою серед них є п'єса «Украдене щастя». У цьому творі Франко проявив себе вже вповні дозрілим драматургом. Епіграфом до нашої розмови я взяла слова Івана Франка, а основне прокляте питання – хто винен всьому тому? Відповідь на нього ми постараємося знайти сьогодні. Тема кохання зрозуміла кожному. Щастя бути поруч із коханою людиною, розлука, несправедливість, зрада, обман і, як наслідок, нестерпний біль за втраченим щастям. Усе це ми тією чи іншою мірою переживаємо у своєму житті. Саме тому п'єса Івана Франка «Украдене щастя» не втрачає своєї гостроти і є окрасою репертуару мало не кожної української сцени.
Ще під час проживання в селі Лолині Іван Франко залучав свою кохану Ольгу Рошкевич до збирання фольклору. Вона до свого весілля з Франком мріяла підготувати книгу з народними весільними піснями Лолина. Сестра Ольги Рошкевич записала пісню, яка лягла в основу драми «Украдене щастя», пісню про Шандаря. Ця співанка-хроніка, створена, очевидно, за гарячими слідами сімейної трагедії, вражає читачів і сьогодні. Існує легенда, що саме Ольга пропонувала Франкові відікрасти своє щастя, коли вийшла за нелюба. Слова коханої Іван Франко вклав в уста Михайла Гурмана, оскільки вважав, що так вони звучать природніше, ніж виголошені жінкою. Щастя ніколи довго не триває. Щастя все – день, година, одна хвилина. 18 березня 1891 року Крайовий відділ Львівського сейму оголосив закритий конкурс на кращу драму. Іван Франко послав свою драму «Шандар». На жаль, митцеві присудили тільки третє місце. Найкращим журі виявився час. Драма «Украдене щастя» й досі йде на сценах багатьох театрів, а про ті твори, що зайняли перше і друге місця, ніхто й не згадує. На вимогу журі кінцівка п'єси була перероблена, образ Шандаря замінений образом листоноші. У листопаді 1893 року твір був поставлений на сцені театру. Львів вітав Франка. У Києві перша постановка відбулася в 1904 році. Роль Миколи Задорожного грав Іван Карпенко-Карий, Шандаря Микола Садовський, Анни Любов Лінницька. У 1940 році у Київському державному українському драматичному театрі імені Івана Франка драму поставив Гнат Юра. Анну грала Наталя Ужвій. В 1984 році був створений фільм за драмою «Украдене щастя». Анна Неля Савиченко, Микола Богдан Ступка, Михайло Григорій Гладій. Ви можете побачити цей фільм, перейшовши за покликанням, відсканувавши QR-код. У 2004 році твір було екранізовано вдруге. За мотивами п'єси Івана Франка «Украдене щастя» Житомирський академічний театр імені Івана Кочерги створив драму в стилі етномодерн. Ця постановка вирізняється гіпертрофованістю теми кохання. Режисер навмисне залишає поза увагою всі побутові моменти і робить ставку лише на людські почуття, на емоційний стан кожного героя, на їхній живий оголений нерв.
Лаконічність художнього оформлення не відволікає від головного, від любовного трикутника, де кожен захищає і виборює своє щастя. Режисер цієї постановки – заслужена діячка мистецтв України Наталія Тімошкіна. Раджу вам подивитися цю виставу при нагоді, ви не пошкодуєте. Також можна переглянути, перейшовши за покликанням, виставу Київського академічного обласного музично-драматичного театру імені Панаса Саксаганського. Жанр твору. Драма як жанр – це п'єса соціального чи побутового характеру з гострим конфліктом, який розвивається в постійній напрузі. Герої переважно пересічні люди. Автор прагне розкрити їхню психологію, дослідити еволюцію характерів, мотивацію вчинків і дій. «Украдене щастя» має всі ознаки сімейної драми, а конфлікт у цьому творі любовний. Автор виявляється тонким психологом, тому цей твір варто вважати не соціально-побутовим, а соціально-психологічним. Темою є зображення трагедії особистого життя головних героїв, соціальних причин їхнього нещастя. Ідея – це захист загальнолюдських цінностей, відкриття глибин людського духу простої жінки, осудження антигуманного світу з його соціальною нерівністю, нівелюванням духовності особи і ламанням її долі, апологія людини, її величі у змаганнях за щастя. Тут порушено чимало проблем. Це і щастя людини в умовах дії законів антигуманного суспільства, етичні принципи, за якими топчеться краса людини, її право на кохання і щастя, взаємодія індивідуальної свободи особи і патріархальної моралі, влада людини над людиною, чоловіка над жінкою, зрада честі і людської гідності, доля жінки в антигуманному суспільстві, духовні і родинні цінності, любов і ненависть, життя і смерть. Характеристика образів. Попереднє життя героїв драми склалося так, що зображене у творі є тільки закономірним соціально зумовленим наслідком, про який можна сказати лише одне – інакше за тих умов не могло й бути. Як великий художник-реаліст, Франко не мав потреби віддавати перевагу комусь із своїх героїв.
З однаковою любов'ю і сповненим болю співчуттям він малює і образ Ганни, і образи Миколи Задорожного та Михайла Гурмана, бо всі вони – представники народу, життя яких нещадно поламали важкі суспільні умови того часу. З величезною силою проникливого знавця психології людини Франко розкриває боротьбу почуттів у душі Ганни, тяжкі муки боротьби з власними невгамовними почуттями, що вибухали навально, невтримно. Тільки після відчайдушної внутрішньої боротьби Ганна переборює в собі почуття розпачу, страху, сорому і зрештою дає волю своєму сильному, незгаслому за довгі роки розлуки почуттю до Михайла. Та навіть відкрившись своєму милому в цьому, підкорившись його волі, зустрічаючись з ним наодинці і прилюдно, вона тяжко страждає. Її сумління опалює почуття сорому, її лякає людський поговір. Але стидно, лице лупається, шепчуть, пальцями показують, говорить вона Михайлові, коли той примушує її йти в танець біля корчми. Тільки згодом настав час, коли Ганна душевно урівноважилась і відчула себе щасливою. «Любий мій, – говорить вона Михайлові, – тепер у мене ані крихіточки ніякого неспокою, ніякого сорому нема». При інших, справедливіших обставинах Ганні відкрився б цілком природний шлях – розірвати шлюб, з'єднатися з коханим і щасливо прожити свій вік. Але за тих умов цього не могло статися. Глибоко соціальний у своїй основі родинний конфлікт розв'язується трагічно. До цього веде розвиток усіх життєвих перипетій у долі героїв. А основне прокляте питання – хто винен всьому тому? Запитував Франко, закінчуючи характеристику образу жінки з пісні про Шендаря, і відповідав: винне нещасливе улагодження наших родинних обставин, котре не дозволяє легально розірвати зв'язок, вже фактично розірваний, котре насилує любов і серце жінки і через те скривлює їх, зводить на манівці. Цей висновок значною мірою можна застосувати і до характеристики образу Ганни. Йдучи за народною традицією, значно розвинувши і збагативши її, Франко створив один із найсильніших в українській літературі типовий образ жінки-трудівниці, благородної в своїх прагненнях до родинного щастя і глибоко нещасливої в тому житті, якого вона зазнала.
З такою ж високою драматургічною майстерністю створив Іван Франко образ Михайла Гурмана. Для Ганни і свого щастя, звичайно, в дусі уявлень і понять про нього тогочасного селянства, Михайло готовий і здатний був перебороти найважчі труднощі. Багатьма влучними деталями Франко показує, як служба у війську, а потім у жандармерії наклала свій негативний відбиток на характер Михайла. У заключній сцені драми письменник ще раз тонко, узгоджено з правдою підкреслив, що в душі Михайла до останньої хвилини жевріла іскра глибокої людяності, що не все в його натурі було спотворено соціальними обставинами і умовами особистого життя. З великою теплотою і співчуттям письменник змалював також образ Миколи Задорожного, типовий характер західноукраїнського селянина-трудівника. Цей образ – один з найсильніших образів селян, створених Франком. Анна не любить свого чоловіка, а він не почувається самодостатнім ані в родинному колі, ані в сільській громаді. Михайло з ревнощів називає суперника туманом вісімнадцятим. Однак Микола ні розумово відсталий, ні примітивний. Його шлюб з убогою, але коханою дівчиною, за якою брати не дали приданого, напевно, був для Анни єдиним порятунком від сімейного гніту і насильства у батьківській родині, яку уособлювали жорстокі, брехливі брати. Іван Франко достеменно знав психологію села. Селяни в «Украденому щасті» лицемірні, улесливі до шандаря, зловтішно грубі в обмовах плітках щодо Анни, вимогливі та підбурливі до Миколи, якого сусіди раз у раз спонукають розправитися з Михайлом. Урешті, злочин Миколи зумовлений багатьма чинниками. Це чудово розуміє Михайло, коли, вже вмираючи, каже, що смерть собі заподіяв сам. Письменник-психолог наочно показав, що минуле змінити неможливо, але саме воно невідворотно тяжіє над усіма в сьогоденні. Щастя у драмі хотіли всі – Микола, Анна, Михайло, і усі залишилися дуже нещасливі, а Михайло ще й поплатився життям. Твір глибоко психологічний, здатний спонукати до роздумів і висновків.
Вашим домашнім завданням буде після перегляду вистави або прочитання п'єси поміркувати над запитаннями. Перше. Сусідка Задорожних Настя вважає, що сім'я Анни та Миколи найщасливіша в селі. Чи є в цьому частка правди? Друге. Чи справді Микола туман 18-й, затуркана істота? Чи, може, є в нього гарні риси, а сам він здатний на глибокі щирі почуття? Третє. Яка трагедія відбулася в житті Анни до одруження із Задорожним? Як ви ставитесь до вчинку Анниних братів? Четверте. Чи можна сказати, що і Анна, і Михайло неправильно діють у ситуації, що склалася? П'яте. Як ви оцінюєте той факт, що Михайло допустив, щоб громада осудила його кохану? Шосте. Чи можна назвати ставлення Анни і Михайла до Миколи людяним, гуманним? Сьоме. Що стало останньою краплею, яка переповнила чашу терпіння Миколи? Восьме. Чи можна назвати Задорожного найтрагічнішою постаттю у творі? Чи хотів він убити Гурмана? Чому ж таке сталося? Дев'яте. Чи винен Михайло у своїй смерті? Що змусило його видати вбивство за самогубство? Чи можна назвати Михайла благородною людиною? Десяте. Чи мали герої драми «Украденого щастя» право на ті вчинки, які скоїли? Одинадцяте. Хто в кого вкрав щастя? Анна у Миколи, Микола в Анни, Михайло в Миколи. Поясніть назву твору. 12. Чому драма «Украдене щастя» – це соціально-психологічний твір? Сподіваюся, що сьогоднішній урок був для вас корисним. Я бажаю вам, щоб ваше щастя не оминуло вас, і ви були щасливі незалежно від тих обставин, у яких перебуваєте.